Олександр Невський – головний святий русского міра, переможець гучного путінського проекту «Ім'я Росії», небесний покровитель окупаційного війська Російської Федерації, покровитель Московської Орди. А чи знаєте ви, ким він був насправді? Знаєте, що цей святий був партнером і гауляйтером Орди Монгольської, що він воював виключно із християнами, був садистом і тираном, що його канонізував Іван Грозний, а популярним зробили Петро Перший і Сталін. Чи знаєте ви, що насправді саме Олександр Невський – головний маркер Росії в Україні і у світі, а зовсім не Пушкін із Булгаковим? Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію України і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Підписуючись, ставлячи лайк і коментуючи наше відео, ви допоможете не лише нам, а й українському контенту в Ютубі. Більшість російських храмів, збудованих за кордоном, висвячені на честь Олександра Невського. В Молдові і Азербайджані, Франції, Бельгії, Польщі і Нідерландах, Німеччині і Данії, Казахстані, Узбекистані, Туркменії, Литві, Латвії, Естонії, Грузії, Сербії, Білорусі, Сполучених Штатах, Китаї і навіть у Тунісі. Весь світ оплутали невидимі тенета русского міра, марковані Олександром Невським, який найбільший свій храм має не у Росії, а у болгарській Софії. Україна – друга за чисельністю Олександро-Невських храмів країна світу, але більшість українців не звертають на це увагу, ходять у церкви і моляться цьому російському святому маркеру. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у окупованій Варшаві росіяни заклали гігантський собор Олександра Невського. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році його освятили. При висоті у сімдесят метрів він став найбільшим храмом Варшави. Але життя його було коротким. Через дванадцять років вільні поляки оголосили собор символом окупації і зруйнували його. На три роки раніше від Варшавського у окупованому Кам'янці-Подільському росіяни теж заклали величезний собор Олександра Невського. Для нього використали проект собору Божої Матері із Санкт-Петербургу. Храми клони постали практично одночасно. А у тридцять шостому році Кам'янецький собор знесли.
Влаштували на його місці сквер із пам'ятником Леніну і Сталіну. Але нині той собор знову є у центрі Кам'янця. Його відбудували і освятили у дві тисячі одинадцятому році. Культ російського маркеру вліз у мізки українців наскільки сильно, що вони готові віддавати за зведення його храмів останні гроші. Тому прямо зараз віряни Московського патріархату на Київському Подолі зводять черговий храм святого князя. Дехто каже, що Олександр Невський був дійсно геройською людиною, великим князем київським, борцем за церкву і православну віру. Якось священник храму цього святого із одного села сказав, що він боровся із католиками за православ'я, що казав не в силі Бог, а в правді. А коли я запитав, нащо він відрізав носи і вуха православним новгородцям, чому не воював проти монголів, які вбили його батька, дядька і ще сотні тисяч православних людей, а навпаки служив їм вірою і правдою, збирав для них данину, часто жив у сараї і взагалі був прийомним сином Батия. Той священник ледь не із кулаками на мене кинувся. «Побойтесь Бога!» – кричав, «грішники!» Щодо Олександра Невського, у них лише такі аргументи. Олександр Невський народився у тисяча двісті двадцять першому році. Він був сином Переяслав-Заліського князя Ярослава Всеволодовича. Вже у віці восьми років він разом із старшим братом був поставлений княжити у Новгороді. А у вісімнадцять років вже самостійним князем він переміг шведських лицарів у епохальній битві на Неві, за що й отримав прізвище Невський. Щоправда, російські джерела вказували, що Олександр переміг ярла Біргера, але у ті часи верховним правителем шведів ярлом був Ульф Фасе, а ніякий не Біргер. У шведських джерелах, значно більш детальних, ніж російські, згадки про битву на Неві взагалі відсутні. Сучасні історики стверджують, що якщо Олександр когось дійсно переміг на Неві, то це був невеличкий шведський загін. Це зрозуміло із новгородського літопису, який пише, що військо Олександра втратило всього двадцять вояків. Оце так битва. Ще одна звитяга Олександра Невського на Росії отримала назву «Льодове побоїще». Ця битва сталася у квітні тисяча двісті сорок другого року між об'єднаним п'ятитисячним військом Невського та німецькими лицарями, чи то тевтонськими, чи лівонськими, на замерзлій поверхні Чудського озера. Головні джерела про цю битву, Новгородський перший літопис та Лівонська хроніка, дають дещо різну інформацію про кількість вояків і кількість загиблих. Наприклад, у літописі вказується кількість німців дві тисячі шістсот, серед яких загинуло чотириста і п'ятдесят потрапили у полон. А хроніка пише, що на одного німця припадало п'ятдесят-шістдесят руських. Відповідно, всього німецького війська було чотириста-п'ятсот чоловік, із яких загинули двадцять, а шістьох полонили. Росіяни пишуть, що ця битва зупинила тевтонську експансію на схід. І оці дві перемоги є найбільшими військовими здобутками Олександра.
У тисяча двісті сорок шостому році монголи викликали до себе у ставку двох князів, які в різні роки були великими князями київськими – батька Олександра Невського Ярослава та Михайла Чернігівського. Обох їх убили, і Русь залишилась без формального очільника. І от цю вакансію вирішив зайняти Олександр Невський. Він відправився до Батия як син верховного правителя Русі Ярослава. Хан прийняв у себе сироту, який падав у ноги, клявся у вірності й молив про пощаду, замість помститись за батька жорстокому тирану. На думку багатьох дослідників, зокрема і дуже відомого вченого Льва Гумільова, Олександр дуже сподобався Батию і побратався із його сином Сартаком, таким чином ставши прийомним сином хана. Батий сказав, що я не проти дати тобі ярлик Великого князя, але ж над моєю владою ще є влада. Якщо хто не знає, то Батий керував лише одним із чотирьох улусів Монгольської імперії, а ярлик міг дати лише імператор. Тому Олександр Невський поїхав у далеку монгольську столицю Каракорум, де й отримав ярлик Великого князя Київського. Але невеселим повернувся він у столицю Золотої Орди Сарай, до Батия. Каже, нащо мені зруйнований тобою Київ? Я хочу княжити у Володимирі. А Володимир, як місто формально менше, дісталося моєму молодшому брату, Андрію. Відомо, що брат Невського Андрій Ярославич вступив у союз із Данилом Галицьким для сумісної боротьби проти монголо-татарських загарбників. До них приєднався ще один брат Невського – Ярослав. Олександр, дізнавшись про це, відразу поїхав до Батия із скаргою на рідних братів. Мовляв, я вам покажу, откуда на Сарай готовилось нападение.
А я сейчас вам покажу, откуда на, на Беларусь готовилось нападение.
Батий відповів, поэтому у нас совість чиста, і наніс превентивний удар. Відправив знищити братів велику рать, якою поставив керувати якогось Неврюя. Дехто із істориків каже, що монголи Неврюєм називали самого Невського. Війська Андрія та Ярослава були розбиті, брати ледь встигли втекти у Швецію, а Олександр одноосібно став правити усій східній і центральній Русі. Щоб отримати Володимирський княжий стіл, він знищив тисячі православних християн. У тисяча двісті п'ятдесят сьомому році почався великий перепис народів Монгольської імперії, в тому числі й васальних територій. Робили такий перепис для збору податків. В руських землях податки для хана збирав Невський. Він же й поставлений був виконувати перепис. Переписників Невський відправив і у Новгород, який не був завойований монголами. Новгородці відмовилися приймати участь у переписі й платити загарбникам данину. І вигнали переписників Олександра, а деяких вбили. Цікаво, що на бік міщан став і син князя Василь, який правив тоді у Новгороді. Уявляєте, як розгнівався Невський? Він прийшов у Новгород із власною великою дружиною і загонами монголів. У місті почалася різанина. Навіть у перекроєному сто раз літописі залишилися слова про знущання князя над новгородцями. «Овому носа урізаша, а іному очі виймаша». От такий от він був святий.
Головним маркером, іменем Росії є людина, яка не здобула ніяких особливих ратних успіхів. Хоча, як не перебільшують значення сутичок на Неві та Чудському озері, це зовсім ніякі не битви. Не здобув він успіхів і у державотворенні. Все своє князювання був гауляйтером у загарбників Русі монголо-татар, та ще й доволі вірним і виконавчим. Виходить, що він ні з ким не воював, держави не створив, героєм не був. Звідки ж така шана? Шанування Олександра Невського почалося відразу із початком царювання Івана Грозного. Перше, що він зробив на троні, віддав наказ канонізувати свого прапрапрадіда, який став творцем азійського типу правління в Московії, одноосібного і тиранічного. Через рік після канонізації Олександра Невського в чині благовірного, у тисяча п'ятсот сорок восьмому році російська церква була відлучена від Вселенського патріархату, в першу чергу за узурпацію монархом церковної влади. Але Івану Грозному було все рівно до міжнародної думки. Саме цей кривавий деспот став першим збирачем земель для Москви, захоплюючи суверенні держави-сусіди. Наступним, хто витяг Невського на світ Божий, став ще один кривавий деспот – Петро Перший. Будуючи місто на Неві, він вирішив притягнути у нього мощі князя, якого називали Невським. Сталося це у тисяча сімсот десятому році в період війни із шведами. А Невський же перемагав шведів, хоч і пару десятків, але як символ згодиться. Петро Перший придумав місце, де нібито відбулася Невська битва, човном перетяг туди мощі Олександра із Володимира, спорудив над ними храм, а потім і великий монастир – Олександро-Невську лавру. Радянська влада у двадцяті роки минулого століття забракувала Невського як великого князя. Більшовикам він видався дрібним історичним персонажем. С молодых лет княжил в Новгороде и здесь оказал ценные услуги новгородскому торговому капиталу. Поехал на поклон к хану и получил ярлык на великое княжение. Так писали тоді про Невського у підручниках, але все змінилося у тридцяті. Сталін розгледів у Невському необхідного кумира радянського народу, започаткував орден Олександра Невського, найвищу радянську військову нагороду, і вирішив зробити із князя фігуру, як мінімум, масштабу Олександра Македонського. А як же це було зробити найкраще? Та зняти кіно про великого переможця жорстоких, закутих у залізо хрестоносців. Це завдання він доручив зірковому режисеру Сергію Ейзенштейну, автору «Броненосця Потьомкіна». Пам'ятаєте дитячий візочок, який котиться потьомкінськими сходами? Ейзенштейну якраз подобалося те, що про життя Невського дуже мало відомо. А что известно об эпохе Невского? Почти ничего. Вот поэтому мне и надо брать Александра Невского. Как я и сделаю, так оно и будет. Ох, він і нафантазував. Асфальт, засипаний нафталіном і крейдою, залитий рідким склом, він перетворив на Чудське озеро, а крижини у нього були дерев'яні.
Фільм став всерадянським блокбастером, а біблійна фраза,
Кто с мечом к нам войдет, от меча и погибнет.
вкладена Ейзенштейном в уста Невського, нині направо і наліво використовується російськими чиновниками і самим Путіним.
Кто к нам с мечом придет, от меча и погибнет.
Нинішній Невський – продукт, вироблений радянським кінематографом і радянською пропагандою. А російський конкурс «Ім'я Росії», в якому Олександр Невський виборов перше місце, ще раз підкреслив його значення для російської імперської влади та її міфотворення. На жаль, під згубну дію цієї пропаганди потрапила й Україна. І у нас почали з'являтись пам'ятники і храми цього російського маркера. Вже у часи незалежної України лише у Києві з'явилося чотири храми Невського, причому два на територіях військових частин. Зовсім недавно у Харкові українські військові знесли пам'ятник Олександру Невському. Там через дорогу стоїть ще один, значно більший пам'ятник – храм, освячений на його честь. І таких храмів в Україні більше двох сотень. Вони є майже у всіх обласних центрах, причому більшість із них будувалися московським патріархатом вже за часів незалежної України. Хоча немало є і старих, а найстаріший стоїть у Хотині. Його заклав Кутузов у тисяча вісімсот шістнадцятому році. Церкви псевдосвятого Олександра стоять у селах, містечках і великих містах. Сотні величезних міток руського міра. Святість Невського для Росії пояснив відомий науковець-євразієць Лев Гумільов. Александр Невский сознательно пошел на союз с татарами, чтобы использовать их для укрепления личной власти. Его выбор предопределил формирование на России деспотической власти. Александр Невский, заключив союз с Ордой, подчинил Новгород ордынскому влиянию. Он распространил татарскую власть на Новгород, который никогда не был завоеван татарами. Причем выкалывал глаза несогласным и много за ним грехов всяких. Отже, Невський пішов від Європи до Орди, кинув християнський світ і став посібником окупантів, гауляйтером Улуса. Він поклав початок вертикалі деспотичної влади на Московії, і саме тому для них він святий. А чому він святий для нас? Навіть у П Ц У є храми, присвячені цьому святому, і нікому немає діла до головного маркера Росії. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвивати і наш канал, і україномовний YouTube. А наступного разу я розповім про етноцид українців угорцями.